Єдиний волонтерський центр у Чернігові збирає кошти на автомобіль, щоб перевозити все необхідне для наших воїнів.
Друзі, ми вас дуже вас просимо а, про допомогу, хто скільки зможе. Я розумію, зараз дуже важкі тяжкі часи, але всі звертаються за допомогою волонтерам. Треба сітки, треба ще щось. І ми, ну, ми не відмовляємо. Все, що ми робимо, ми робимо задля перемоги. А тепер поміч треба нам.
З єдиним волонтерським центром ми співпрацюємо з самого початку повномасштабного вторгнення. Він допомагає нашій частині та іншим частинам. Зараз ми дізналися, що ведеться збір коштів на автомобіль.
Це у нас святая святих по сітках, це наш підрозділ «Павучки», дівчата, які плетуть ці сітки. І ну, просто щоб ви розуміли, ну, скільки вони плетуть, скільки у нас цього всього. Дивіться, ось ця сіточка поїде на Седнів. Да? А є сітки, які їдуть на Бахмут, є сітки, які їдуть на Херсон. Ці сітки, вони рятують життя хлопцям. А хлопці захищені, вони живі, їх не видно. Тобто ці сітки, сітки рятують життя. От. А кожна така сіточка, вона така чималенька. Якщо ти її несеш її одну, то ну, це добре. А якщо їх п'ять-шість, от, наприклад, мені прийшло замовлення на шість сіток, дуже великих, от, і ну, їх в руках не понесеш. Ну, дуже важко. Або ми шукаємо когось, да, і просимо, щоб нам допомогли, або це носимо все на велосипеді <laughs> і в руках. Тобто відправляємо на нову пошту. Це дуже великий об'єм, і нам необхідна ця машина.
Просимо всіх долучитися до збіру коштів, бо цей автомобіль дуже потрібний волонтерському центру, бо перевозка, доставка і інші справи, все треба робити, і люди не можуть виконувати це своїм транспортом.
Автомобіль приїхав, наші партнери нам його надали, і вони просто чекають, коли ми їм дамо гроші.
Посилання на публікацію Єдиного волонтерського центру та реквізити для перерахунку коштів на автомобіль у коментарях до цього сюжету.